Отже, Зоря та Олександрія знову виходять на поле стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського. сорок п'ять хвилин по тому, після чого навіть п'ятдесят хвилин після того, як вони вийшли вперше. Далі була повітряна тривога, загроза обстрілу, і команди весь цей час перебували половину, більшу частину цього часу, точніше, перебували у укритті, і потім вийшли на розминку, адже є протокол, адже команди після того, як побудуть в укритті, футболісти мають розім'ятися і заново налаштуватися на гру. Гімни команд лунали до сирени. Ну і зараз була хвилина мовчання в пам'ять про загиблих воїнів. Так уже бувало і неодноразово за цей час, за час повномасштабного вторгнення, коли е, перед самісіньким свистком була тривога. Дуже важко визначити фаворита. Калюжний. Мезера. Це може бути удар, удар по воротах і в підкаті стелиться захисник Зорі. Хороший був момент. Тут Денис Антюх. Антюх під удар. І це все завершується ударом від Якова Башича. Яков Башич в цьому сезоні вже забив у ворота Інгульця, забив з рикошетом, забив ну, схожим ударом, схожого типу. Якщо говорити про Дениса Антюха, якраз він автор двох результативних передач. Занотуємо собі. Зараз хороший розіграш під Антюха. Це вже робота для сімки Зорі. Передача у штрафний майданчик. Гольовий момент. Кирюханцев б'є і блок. Блок захисника Олександрії. Шикарний момент втрачає Ігор Кирюханцев. І знову подача Антюха. Фактично готова була ставати третьою для нього результативною в цьому сезоні. Його типова робота, хороший, хороший навіс на одинадцять метрів. Захисники пролетіли, і ось тут Шостак встигає підстрахувати усіх інших. Зараз Безерра, подача у штрафний майданчик. Тронтель головою скидає і скидає у боротьбу. І був готовий Кирило Ковалець до такого епізоду. Все почалося із роботи Безерри. Шабанов. Шабанов закидає за спини захисникам. Добре закидає удар в один дотик. Ось це чарівно було, це гарний момент у виконанні Шабанова-Кирила Ковальця. Ковалець відкрився грамотно за спини захисникам. І перша діагональ від Артема Шабанова. Чому ж він раніше їх не робив? Чи він е, соромився? Чи партнери так добре не відкривались? Просто в ніжку поклав м'яч партнеру Артем. Дуже гарний момент, падаючий м'яч, акуратний для форварда. Для... Атака триває. Гереро не затоптали навіть в такій ситуації. сто відсотків має бути попередження відкладене, але давайте дочекаємося, чим закінчиться ця атака Зорі ударом по воротах. Вона закінчується. Удар по воротах і е, вище воріт.
А <laughs> поспішив я зі ста відсотками. Е, немає жовтої картки для гравця Олександрії. Безера. Безера віддав на Філіпова. Філіпов повертає на бразильця. Безера, ударна позиція. Б'є Безера і м'яч у ворота! Турбаєвський до нього дотягнувся, але не відбив. один нуль на користь Олександрії. двадцять четверта хвилина. Безера знову забиває. Другий матч, другий гол бразильця. І гол саме Безери він заслужений, оскільки багато брав на себе, багато виходив на хороші ударні позиції. Ось зараз, як не з флангу, то з центральної зони. По-перше, сам відібрав м'яч. Віддав передачу. Відкрився дуже здорово. Нваезе не встиг ні забрати в нього м'яч, ні заблокувати. Єдине, що встиг, це Турбаєвський рукою торкнутися м'яча, але удар був сильний. І від рукавички, від руки Турбаєвського м'яч залетів у ворота. І кидає на Шулянського. Шулянського є достатньо часу для того, щоб обдумати продовження. Шулянський навішує, навішує і навішує так, що м'яч зрізається. Туди в руки Турбаєвському. Турбаєвський був готовий до такої несильної передачі. І можливість Олександрії другий забити. Кидається Нваезе під суперника. І Новохатній дістає картку жовтого кольору для Крістофера Нваезе, який зриває момент олександрійської команди. Зриває вихід. Вихід, який, можливо, вболівальникам Олександрії здасться, що віч-навіч, але тут варто подивитися повтори для того, щоб цілковито оцінити цю ситуацію. Дуже висока потужна стінка у Зорі, варто відзначити антропометрію футболістів луганської команди. Та чи допоможе це, якщо удар буде ідеальним? Чи буде він таким? Б'є Ковалець, низом б'є і забиває Кирило Ковалець два нуль! Високі футболісти Зорі не допомогли, тому що м'яч полетів низом. І розводить руками Турбаєвський. Звісно, що в такій ситуації його просто підставили. Він жодним чином не може бути винним в тому, що м'яч полетів у кут, який він не захищав. І не в верхній кут, у нижній кут. два нуль на тридцять другій хвилині. Ну ось вони. Башич, Джордан та всі інші. нуль два. І це погана робота стінки. Не замурованою була, як слід, ця стінка. Чекає можливість для передачі. Тронтель здорово зробив ривок. Подача на Гереро. Гереро виграв боротьбу у голкіпера, але пробив повз ворота Едуардо Гереро. Але не просто повз ворота. Здається, Єрмаков завадив панамцеві у цій ситуації чітко пробити. Давайте подивимося на повторі, тому що в динаміці було схоже на удар Гереро. І е, ось подача, удар Гереро і кулак. Кулак Єрмакова.
Антюх. Антюх здорово виходить практично на ударну позицію. Прибирає захисника. Пас на Гереро. Гереро б'є. Єрмаков відбиває. Добивання не буде, тому що на місці Артем Шабанов, який ногою з-за уха просто вибиває м'яч вперед. Удар по центру воріт, удар в площину. Антюх е- ловить момент для передачі Гереро. Гереро прибирає Копину і б'є по воротах. Красиво панамець діє, дуже акуратно, м'яко, але не в кут. Ось це єдиний мінус удару тридцять дев'ятого номера. Він не становив якоїсь особливої загрози для Єрмакова. Башич б'є по воротах, м'яч повз ворота летить. Фантастичний момент Зорі. Індивідуально хороша дія Якова Башича, який зреагував на помилку під час розіграшу м'яча від власних воріт і красиво клав підйомом у дальній кут, трошки не влучив. Зоря не дає назвати склад олександрійців, тому що ще один момент, і в принципі я не проти, якщо команди не даватимуть добити склад до кінця. Гереро пробиває по воротах, буде ще один кутовий, тому що це сейв Єрмакова. Подача, удар, гол! Андерсон Джордан забиває. Ось так, активність Зорі. Створені моменти луганської команди призводять до голу. І забиває центральний захисник. І забиває центральний захисник, один із найвищих футболістів команди, який дуже просто і безпроблемно розібрався із простором у чужому штраф, штрафному майданчику. Андерсон Джордан. Гол. Перехоплення від Калюжного. Безерра. Безерра заходить в штрафний майданчик і Безерра все ж таки віддавав передачу. Картає себе за цей пас зараз. тридцять третій номер. Вирізав він його швидою, цього м'яча вирізав. Замість того, щоб пробити. Зараз ті футболісти, які вийшли на поле, вони тільки призвичаються. Ось один із них, Кораблін, отримує м'яч. Він може один-один обіграти. Кораблін під праву ногу. Кораблін б'є по воротах, але б'є не сильно. І це не зовсім те, чого хотів дев'яносто сьомий номер. Він втрачає чудову нагоду. Стрій захисник його ліву ногу. Тут хороша розрізна передача Тронтеля, провал оборони Олександрійської. І йде один в один на оборонця Кораблін. Всі розуміють, що треба захищатися проти його лівої ноги. В першу чергу це розумів захисник Олександрії на футбольному полі. Філіпов віддає на Безеру, Копина підключається, Копина отримує м'яч, прострілює Копина, і м'яч влучає у гравця Зорі, але куди влучає? Лавка Олександрії впевнена, що це була рука, інших тут варіантів від них бути не може. Отже, м'яч влучає в руку Башичу, рука лежить на газоні, Башич притискає її до газону, всім своїм виглядом показуючи, що він не хоче її грати, фактично на рівень трави кладе цю руку. Удару поки що не доходить і, може, взагалі не дійде.
Хоча, ось подивіться, Безерра, Безерра б'є по воротах, і Турбаєвський витягує цей удар. Чекали чогось від арбітра, чи то чекали зафіксованого фолу тут. От в мене таке враження, що чекали, що арбітр тут призначить фол. Але він дав дограти, і це завершилося ударом Безерри. Ось він епізод. Від Смирного відлетів Дришлюк. Удар Безерри хороший. За спини захисника. І дуже гарний, насправді, сейв Турбаєвського, оскільки складний удар, плюс е, м'яч відскочив перед голкіпером від газону. Удар по воротах. І це сейв від Турбаєвського. Проходить удар від Дмитра Мишньова. Ось такою могла бути драма фінальних хвилин сьогоднішнього матчу. Колишній гравець Зорі у складі Олександрії виходить проти Зорі, пробиває по воротах. Це другий удар від Дмитра Мишньова. Перший, пригадуємо, був зі штрафного. Цей ускладнився для Турбаєвського рикошетом. Плюс е, до кінця не розумів голкіпер, чи м'яч летить у площину, чи ні. Ну, залишається з м'ячем і можна спробувати пробити по воротах. Удар по воротах. М'яч летить повз ворота. Ось таке рішення прийняв Денис Костишин. Полі одинадцять на одинадцять. Остання хвилина із гаком в сьогоднішньому матчі. Єрмаков м'яч вибиває об гравця суперника. Помиляється голкіпер і може бути зараз момент Зорі. М'яч у штрафному майданчику. Удар, передача на Яцика. Яцик. Кораблін, Кораблін б'є. Ще один удар міг би бути, якби цей м'яч відскочив до гравця Зорі. Ну от. Підігрів зараз останні секунди олександрійський воротар. І ще нічого не завершено. Гра така була в стані анабіозу, але зараз вона набула зовсім інших барв. І арбітр свистить перемогу Олександрії. Важку перемогу.